Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За підтвердженою інформацією Генштабу ЗСУ, яка надійшла сьогодні, наші війська завдали вогневого ураження по скупченню живої сили та техніки противника в районі населеного пункту Чулаківка Херсонської області. Втрати противника склали близько 500 осіб пораненими та загиблими. Також здійснено вогневе ураження особового складу російських окупантів в районі населеного пункту Федорівка Херсонської області. Там кількість втрат ворога уточнюється. Ворог продовжує терор Нікопольського району нашої області. Російські окупанти здійснили обстріли з важкої артилерії та РСЗВ «Ураган» міста Нікополь та Покровської громади. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Місто посилено патрулюється зведеними нарядами поліції та Національної гвардії. Місто живе та працює на перемогу. Посилюємо готовність Кривого Рогу до ймовірних тривалих блекаутів. Для зручності криворіжців в місті вже відкрита і функціонує понад 100 пунктів незламності та пунктів обігріву. З них вже 40 обладнана системами супутникового інтернету Starlink. Напередодні Нового року ворог вкотре випробовував країну ракетами та дронами, тому криворіжці відчули на собі перебої зі світлом. І пунктами скористалося кілька сотень криворіжців. В них є все необхідне – від генераторів до куточків матері та дитини. Маємо бути готові до подальших відключень, забезпечуємо їх запасом палива, тим паче, що попереду ще 2 зимові місяці. Звичайно, хотілося б, щоб нам не довелося скористатися цими пунктами взагалі, але йде війна, і ми маємо бути готовими до різних ситуацій. Повний список адрес пунктів ви можете переглянути на офіційному сайті міської ради за сьогоднішнє число, а також на загальнодержавному сайті пунктів незламності. За офіційним повідомленням ДТЕК, наша область і відповідно Кривий Ріг повертаються до стабілізаційних графіків відключення електроенергії. Графіки публікуються енергетиками на офіційному сайті компанії. Тобто, якщо не буде надзвичайних ситуацій, то аварійні відключення не застосовуються. Але енергетики просять економити електроенергію, не включати одночасно кілька енергоємних приладів, особливо з 7 до 11 та з 17 до 22. Давайте всі допоможемо тримати енергетичний фронт.
Ще важлива інформація. Дніпропетровська філія концерну радіомовлення, зв'язку та телебачення знов проводитиме в місті завершальні вже роботи із заміни обладнання, тому в період з 4 січня по 6 січня включно з 8 ранку до 16:00 у місті буде тимчасово відсутнє і теле, і радіомовлення. Фахівці намагаються зробити все в мінімально короткі терміни. Шановні земляки та усі, хто перебуває в нашому місті, загроза ракетних ударів та атак дронів «Камікадзе» залишається актуальною по всій території нашої країни. Ви самі бачите, як багато в останні дні оголошень про тривогу. До речі, тривоги в нашій області та, відповідно, в нашому місті за минулий рік, вон, взяли, порахували, сумарно тривали майже 38 діб. Але не було жодної навчальної тривоги, на жаль. Були прильоти, були жертви. Тому вкотре прошу найсуворішим чином дотримуватись правил повітряної тривоги. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і нашого президента. Та ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Разом переможемо. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні!